У Києві триває ліквідація наслідків атаки. Уночі у столиці троє людей загинули, серед них чоловік та його 5-річна дитина. Також відомо про 10 постраждалих під удар ворога, серед інших потрапив і Подільський район. Там наразі працює наша Юлія Зубченко. Юлю, вітаю. Що відомо станом на цю хвилину?
Вітаю, Катю, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Як ви можете бачити, позаду мене в одну з багатоповерхівок Подільського району влучили уламки шахеду. За словами місцевих жителів, за 15 на першу ночі уламки влучили в 21-й поверх цієї будівлі. Зайнялася пожежа, і оскільки поблизу у дворах напарковано дуже багато машин, пожежна машина не могла впритул під'їхати до цього будинку. Тож місцевим мешканцям довелося з вогнегасників самостійно тушити уламки, котрі попадали додолу. Також відомо, що посікло декілька машин в цьому дворі. Пропоную трохи більше послухати від місцевого мешканця.
Взрыв почув, а потім пішов дим і запах, коли воєнного, ну, пороху воєнного. Тобто не просто щось горить, а от взрыва. Я бачу і запах ну, військового, тобто щось. От. Тоді вийшов на центральний сюди балкон, бачу, що кусок упав, і він детонірував тут. І хлопці тут зшили вогнегасника в мене.
Наразі всі займання ліквідували. Ми наразі поруч бачимо тільки працівників поліції. Про загиблих чи постраждалих тут не повідомляють. Тож наразі це вся інформація. Катю, передаю етер тобі.
Дякую, Юля. Нагадаю, це була наша кореспондентка Юлія Зубченко. Вона розповіла і показала наслідки нічної атаки росіян по Києву.